Вечір пахнув вином, свіжою фарбою та вогкістю нових стін. Маєток стояв на пагорбі над містом, білосніжний, із великими панорамними вікнами, крізь які видно було Львів у золотому світлі. У вітальні ще стояли коробки з речами, а на терасі вже накрито стіл. Шампанське, полуниці, кілька свічок, що від вітру михтіли, наче серця, що не можуть заспокоїтись. Лідія дивилася на це все, мов на декорації. Гарні, дорогі, але не справжні. Вона сиділа в кріслі, загорнувшись у тонкий плед, і слухала, як за стіною Орест говорить по телефону. Коротко, нервово, з тим металом у голосі, що з'являвся в нього останнім часом щоразу, коли мова заходила про гроші. «Так ми віддамо», – різко кинув він. «Продамо машину, якщо треба. Я ж сказав, контролюю ситуацію». Він поклав слухавку і вийшов на терасу. Його обличчя було гарне, вольове, різке, але втомлене. Ті очі, в які вона колись закохалась, тепер здавалися холодними, мов дзеркала. «Хто це був?» – спитала Лідія, не підводячись. «Неважливо, дрібниці», – відповів він і долив шампанського. «Ми впораємось». Вона всміхнулася так, ніби повірила, хоча всередині давно все знала. Вони не впораються. Будинок, який будувався три роки, став пасткою. Кредити, партнери, невдалий бізнес – усе летіло шкереберть. «Знаєш, – сказала вона після паузи, – ми так довго йшли до цього вечора, а мені чомусь зовсім не радісно».
Орест зітхнув, відійшов до поруччя, дивився на нічне місто. Просто втома, все мине. Завтра прокинемось, і все буде добре. А якщо не буде? Спитала вона тихо. Він не відповів. Тиша між ними була густою, як ніч. Десь унизу гавкнув собака, у вікнах сусідів спалахнуло світло. Лідія підвелася, підійшла ближче, торкнулась його плеча. Може, відпочинемо трохи? Поїдемо кудись. Просто втечемо на кілька днів. Він озирнувся на неї і вперше за довгий час усміхнувся. Круїз! Середземне море. Що скажеш? Круїз? Вона ледь усміхнулася. Як у фільмі? Саме так. Якщо вже тонути, то красиво, сказав він і обійняв її, жартуючи, але в його голосі щось зламалось. Вони стояли на терасі, обійнявшись серед блиску нового життя, яке ось-ось розсиплеться, немов кришталь від легкого удару. І десь у тій тиші, між келихами й обіцянками, народжувалася буря, що мала змінити все. Лайнер «Елізіум» нагадував ціле місто, що пливе морем. Білий, сяючий, із десятками палуб, ресторанів, басейнів, ілюзію безтурботності, якої так бракувало Лідії та Орестові.
Вони ступили на борт, ніби переступили в інше життя, де не існує банківських дзвінків, кредиторів і тривожних снів. На третій день круїзу море було спокійним та блакитним, як зі старих листівок. Лідія стояла біля перил, у білому капелюшку, дивилася, як сонце повільно сідає в воду. Навколо звучав сміх, музика, дзвін келихів, світ ніби змовився забути про біль. Орест стояв позаду, тримаючи в руках бокал віскі. Він говорив щось про маршрути, про острови, про майбутнє, але в його голосі було те саме відлуння, що вдома – напруга, втома, порожнеча. Йому хотілося довести, що він усе ще контролює ситуацію, їй просто перестати про усе це думати. «Знаєш, – сказала вона, не відводячи погляду від моря, – тут усе так красиво, що навіть хочеться повірити, що в нас усе добре». «А в нас і є добре», – відповів він різкіше, ніж хотів. «Ти просто не вмієш розслабитись». «Я?» – усміхнулася вона ледь помітно. «Я вже два роки тільки тим і займаюсь, намагаюся розслабитись». Він промовчав, випив. Погляд його ковзнув до казино, де вже світилися неонові вогні, кликали до гри. «Ходімо ввечері туди», – запропонував він. «Ти ж любиш ризик?» «Ні, Оресте, ризик любиш ти. Я лише спостерігаю, як ти граєш нашим життям».
Її слова зависли у повітрі, і обидва зрозуміли, що це вже не просто розмова. Щось у ній тріснуло остаточно. Увечері вона все ж пішла. У золотистій сукні із розпущеним волоссям, схожа на жінку, яка давно навчилася приховувати втому під шаром блиску. Казино було розкішне. Килими, кришталеві люстри, звук фішок і сміху. Орест грав, нервово усміхаючись, кидаючи ставки, мов хотів купити собі спокій. Лідія стояла поруч, роздивлялась обличчя. Чужі, самовпевнені, безжальні. І тоді, за столом рулетки, вона помітила його. Високий, сивина на скронях, темний костюм, погляд, що зупиняє час. Італієць. Він не грав, спостерігав. І коли їхні очі зустрілися, Лідія відчула – світ навколо стих. Фабіо Романо. Ім'я вона почує пізніше. А поки лише короткий погляд, ледь помітна усмішка і відчуття, що доля зробила перший хід. Повертаючись у каюту, Орест був роздратований і мовчазний. Він знову програв. Лідія мовчала теж, не тому, що не було що сказати, а тому, що в голові звучало лише одне – що це було?
Море гойдалося під зорями. Лайнер ковзав крізь ніч, не знаючи, що на його борту вже розпочалася історія, яка переверне все. Наступного вечора лайнер стояв біля берегів Мальти. Ніч була тепла, і на палубі пахло морем, парфумами та дорогим алкоголем. Казино вже вирувало, люди сміялися, грали, шепотілися, змінювали долю одним кидком фішки. Орест сидів за столом блекджека. Поруч із ним келих віскі, цигарка і втомлений погляд, який уже нічого не чекає. Фортуна знову була не на його боці. Лідія стояла трохи осторонь, спостерігаючи. У світлі ламп її обличчя здавалося ніжним, мов у акторки старого кіно. «Дозволите?» – пролунало за спиною. Вона обернулася. Перед нею стояв той самий чоловік із попереднього вечора. Смокінг ідеальної посадки, легка усмішка, темні очі з відтінком іронії. «Ми вже бачилися», – сказав він і нахилився трохи ближче. «Учора ви спостерігали за грою, але виглядали так, ніби насправді хочете втекти». «Ви помиляєтесь», – відповіла вона, хоча сама не вірила в це. «Може й так, але ви мені запам'яталися, сеньора». «Лідія», – сказала вона після короткої паузи. «Лідія», – повторив він, ніби смакував ім'я. «А я – Фабіо». Фабіо підійшов до столу, де грав Орест. Вони обмінялись поглядами, короткими, оцінювальними. Фабіо кинув кілька фішок, легко виграв двічі поспіль. «Гарна гра», – сказав Орест, наливаючи собі ще. «Здається, вам щастить». «Мені завжди щастить, коли поруч гарна жінка», – відповів Фабіо спокійно, навіть не глянувши на Лідію. Але Орест помітив, як її щоки ледь порожовіли. Віскі обпікало горло. В Ореста спалахнуло щось схоже на злість, чи то ревнощі, чи власна безсилість. Вони говорили недовго – про бізнес, про Україну, про море. І раптом, між словами, ніби між справою, Фабіо кинув. «Знаєте, я ніколи не роблю дивних пропозицій, але сьогодні ніч незвичайна. Ви чудова пара, і все ж є одне «але». Орест насупився. І що це за «але»? Фабіо повільно поставив келих, подивився йому просто в очі. «П'ять мільйонів доларів за одну ніч із вашою дружиною». На мить у казино стало тихо. Орест не одразу зрозумів, що почув. Лідія застигла. Її серце вдарило боляче і гучно. «Це жарт?» – прохрипів Орест. «Ні, абсолютно серйозно», – спокійно відповів Фабіо. «Гроші готівкою, ніхто нікому нічого не винен. І, звісно, це тільки її вибір». «Це абсурд», – прошепотіла Лідія, підводячись. «Я не хочу навіть слухати цього». Але Орест її зупинив. В очах гнів, відчай і щось темне, що Лідія ніколи раніше не бачила.
«Сядь», – тихо сказав він. Фабіо мовчав, спостерігаючи. Його погляд був спокійний, як у людини, що точно знає, чого хоче. Орест узяв келих, випив до дна, поставив його на стіл і сказав: «П'ять мільйонів, кажеш». Лідія дивилася на нього, не вірячи, що це відбувається насправді. Їй хотілося закричати, але голос зник десь у горлі. «Так», – кивнув Фабіо, – «рівно п'ять. І лише одна ніч». Тиша тривала кілька секунд. Потім Орест посміхнувся. Дивно, порожньо. «Гаразд, якщо вона не проти». Лідія різко повернулася до нього, ніби отримала ляпас. «Ти здурів?» Він не відповів. Його руки тремтіли, але усмішка залишалася. «Це просто гра, Лідо. Ми втратили все. А тепер виграємо». Фабіо підвівся. «Не хвилюйтесь», – сказав тихо. «Усе відбуватиметься на моїх умовах, і ніхто нікого не змушує». Він легким кивком запросив її вийти. І в ту мить, коли двері казино зачинилися за нею, Орест залишився сам, із порожнім келихом, розбитим серцем і почуттям, що зробив ставку, якої не можна виграти.
Вітер на палубі був теплим, солоним і трохи п'яним. Гелікоптер стояв на майданчику поруч із верхньою палубою, його лопаті ледве ворушилися в очікуванні. Лідія стояла біля трапу, у тій самій золотій сукні, що блищала при світлі прожекторів, і дивилась униз, на темне море. «Ви готові?» – запитав Фабіо. Його голос був спокійний, рівний. Він не поспішав, не торкався її, не дивився з тією похіттю, якої вона боялася. Він просто стояв поруч, чоловік, у якого все під контролем. «Я не знаю», – відповіла вона чесно. «Це найкраща відповідь», – усміхнувся він. І подав руку. Політ тривав хвилин сорок. Внизу миготіли вогники островів, море сяяло під місяцем, як чорний оксамит. Фабіо сидів навпроти, мовчав. Він не намагався заговорити, не шукав тем, просто дивився у вікно, задумливо. І чомусь це мовчання заспокоювало більше, ніж будь-які слова. Коли гелікоптер приземлився, перед нею відкрився краєвид. Вілла на скелі над морем, білий камінь, колони, басейн із підсвіченням, лаванда, що пахла у вечірньому повітрі. Все виглядало так, ніби зійшло зі сторінок журналу, але тут було дивно тихо. Аж занадто. «Ласкаво просимо до місця, де світ зупиняється», – сказав Фабіо, коли вони зайшли в дім.
Усередині грала тиха музика, старий джаз. Слуги розставили пляшку вина, келихи, свічки. Потім зникли, залишивши їх наодинці. Лідія стояла біля вікна, не знаючи, що робити далі. «Ви завжди так робите?» – нарешті спитала вона. «Купуєте жінок на вечір?» Він знизав плечима. «Ні, тільки одну. Навіщо? Бо ви нагадали мені людину, яку я колись любив і втрачав». Його слова були простими, але в них щось зламалося. Він сів навпроти, налив вина. «Я не чекаю нічого від вас, Лідіє. Просто побудьте зі мною цю ніч. Без масок, без грошей, без ігор. Я хочу поговорити». Вона сіла навпроти, повільно взяла келих. Вино було густе, рубінове, як кров на мармурі. «А якщо я скажу, що все це божевілля?» – прошепотіла вона. То я відповім, що все життя – одне велике божевілля, – тихо сказав він. Вони говорили годинами. Про дитинство, про страхи, про сни, про те, як легко загубити себе в гонитві за блиском. Фабіо вмів слухати. Уважно, глибоко. І Лідія ловила себе на тому, що вперше за довгий час говорить відверто, без прикрас. Коли годинник пробив третю, він підвівся і підійшов до вікна. «Сонце скоро зійде. Ви можете відпочити в гостьовій кімнаті». Вона дивилася на нього, на чоловіка, від якого чекала усього, крім цього. «І все?» Він обернувся, усміхнувся куточком губ. «І все?» На світанку гелікоптер знову здіймався над морем. Фабіо сидів поруч, мовчазний, задуманий. Лідія дивилася у вікно і не розуміла, що з нею відбувається. Коли вони приземлилися біля лайнера, він подав їй руку, допомагаючи вийти. «Скажіть Орестові, що слово виконано». Він нахилився, торкнувся її руки губами, ледь, як подих. «Може, колись ми ще зустрінемось, Лідіє, але краще б ні». І пішов. Лайнер поволі рушив далі, а вона стояла біля борту, стискаючи край сукні, і не знала, що болить більше – те, що сталося, чи те, чого не сталося. Вони повернулися до Львова наприкінці вересня. Небо було низьке, сіре, а дощ сіявся дрібно і вперто, ніби нагадуючи, що справжнє життя – не середземноморське сонце, а холод, мокрий асфальт і тиша в чужому домі. Орест закрив борги. Один дзвінок, і рахунок поповнився на п'ять мільйонів. Він мовчки перевів гроші, розплатився з усіма, купив нову машину.
Усе стало на свої місця. Здавалося, криза минула. Але всередині між ними утворилася прірва, вузька, невидима, але бездонна. Маєток стояв чистий, блискучий, тепер остаточно облаштований. На каміні горів вогонь, у вітальні грала музика, але це було лише видимістю затишку. Лідія готувала каву, Орест сидів із ноутбуком, переглядаючи рахунки, вони майже не говорили. Іноді вона ловила себе на тому, що дивиться на нього, ніби на людину, яку колись знала, а тепер чужий. Він теж дивився, але в його погляді було щось жорстке, холодне. «Все гаразд», – казав він щоразу, коли вона намагалася поговорити. «Ми пройшли через гірше». Але він не торкався її, не сміявся, не питав, як вона почувається. Іноді вночі він виходив на терасу, пив віскі, стояв довго, дивлячись у темряву. Вона знала, він згадує ту ніч. Він уявляє, що відбулося там, за межами моря. І кожного разу трохи більше ненавидить її, себе, життя. Лідія відкрила власний бутік. Це було її спробою вирватися, створити щось своє. Вона вкладала у роботу всю енергію, якої не мала для дому.
Зовні все виглядало ідеально. Бізнес ішов, фото в журналах, посмішки, але всередині порожнеча. Іноді вона прокидалась серед ночі, згадуючи Фабіо. Не обличчя, не його руки, а ту тишу, яку він створював навколо себе. Тишу, у якій вона вперше за довгий час відчула, що її слухають. Одного вечора Орест повернувся пізно. Від нього пахло алкоголем. Він кинув ключі на стіл і мовчки сів у крісло. «Що з нами сталося, Оресте?» – спитала вона тихо. «А що мало б бути?» – він підвів очі. «Ми живі, у нас все є». «Крім нас», – відповіла вона. Він посміхнувся. Гірко, як завжди. «Ти думаєш, що можеш купити любов або повернути її після того, що було?» «Я нічого не купувала», – прошепотіла вона. «Ти продав». Він не витримав, різко встав, упустив келих, скло розлетілося на підлозі, і в тиші це пролунало, як вибух. «Годі», – сказав він, – «не смій нагадувати мені про те». І вийшов. Лідія залишилась стояти серед уламків. Світло лампи хиталося, і відблиски падали на стіни, як тіні від грози, що ще не прийшла. Вона знала, що ця тріщина вже не зникне. Вона лише ростиме, аж поки все не розсиплеться остаточно. І десь глибоко всередині вона відчувала, що доля ще не сказала свого останнього слова, що колись, зовсім не випадково, море знову покличе її до себе.
Лідія їхала до Мілана, щоб просто відволіктись. Подруга запропонувала шопінг, келих шампанського, трохи повітря. Їй хотілося забути дім, де кожен звук був як нагадування, кожен крок – луна минулого. Італія зустріла її сонцем, ароматом кави та дзвоном церковних дзвонів, що змішувався з гулом моторів. Вона йшла вузькими вуличками, у легкій сукні, з темними окулярами, й уперше за довгий час відчула себе живою. Мілан ніби говорив з нею мовою, яку вона розуміла без слів. «Ти ще можеш почати з нуля». Того вечора вони з подругою зайшли до ресторану на даху. Білий лляний текстиль, тихий джаз, блиск вогнів під ногами. І коли офіціант відсунув стілець навпроти, вона підняла очі і застигла. Фабіо. Він майже не змінився. Сиві пасма біля скроней додали йому шляхетності, очі ті самі, темні, уважні, з тою легенькою усмішкою, що ніби бачить тебе наскрізь. «Сіньора Лідія», – сказав він м'яко, ніби вони розійшлися лише вчора. Що за приємний збіг? Вона не знала, що відповісти. Мілан – тісне місто, мабуть, тільки й мовила. Він запросив її приєднатись за свій стіл. Подруга одразу знайшла привід вийти – телефонний дзвінок. І ось вони знову сиділи удвох, як тоді, тільки без моря за вікном, без вітру, без гелікоптера. Фабіо говорив мало, але вмів слухати. Він запитував про Львів, про дім, про бізнес. В його голосі не було ані натяку на минуле, лише спокій і цікавість. Коли офіціант приніс десерт, він підсунув її тарілку ближче і сказав тихо: «Я знав, що ще зустріну тебе». Вона посміхнулась, хоча всередині все стиснулося. Навіщо? Щоб знову заплатити? Ні, відповів він серйозно. Цього разу просто побути поруч. Після вечері він провів її до готелю. Вулиці пахли лавандою, вітрини мерехтіли, а вона ловила себе на думці, що не хоче прощатись. На прощання він узяв її долоню, нахилився, ледь торкнувшись губами. «Я лечу завтра до Флоренції. Якщо захочеш, приїдь». І пішов. Всю ніч вона не могла заснути. В голові звучав його голос, його спокій. У ньому не було ні вимоги, ні тиску, лише спокуса бути бажаною, знов живою. На ранок вона замовила квиток. У Флоренції вони гуляли садами, вечеряли у старовинній віллі. Фабіо був уважний, мовчазний, але в його дотиках було щось глибоке, що не потребувало пояснень. І коли він уперше поцілував її, це сталося природно, неминуче, як світанок після довгої ночі.
Лідія не думала про Ореста, не думала про дім. Вона просто жила. Вперше за довгий час. Їй здавалося, що нарешті доля подарувала їй другий шанс. Вона ще не знала, якою ціною він обійдеться.
Спершу це виглядало як казка. Фабіо дарував їй усе – віллу біля моря, прикраси, подорожі, вечері в місцях, куди не пускають без відомого імені. Її фото з'являлися в журналах поруч із його прізвищем, і щоразу, коли він брав її за руку, люди відводили погляди із повагою і заздрістю. Лідія сміялась, плавала у басейні, носила шовкові сукні й думала, що, може, саме так виглядає справжнє щастя. Та дуже скоро в тому щасті почали з'являтися тріщини. Першою була дрібниця. Одного ранку він запитав, із ким вона говорила телефоном. «З подругою зі Львова», – відповіла вона. «Навіщо?» – спокійно спитав він. «Ми ж домовлялись, без минулого». Вона усміхнулась, подумавши, що він жартує. Але його погляд залишився твердим, мов лезо. «Я просто хочу, щоб ти жила теперішнім, кара мія», – тихо промовив він, торкнувшись її щоки. «Теперішнє – це я». Потім він почав вирішувати, у що їй вдягатися. Вечерю вони обирали разом, але завжди з його меню. Він почав вимикати її телефон, пояснюючи, що так безпечніше. Вона ще не називала це контролем, вона називала це турботою. Але щоночі, коли він засинав поруч, вона прокидалась і слухала його дихання рівне, глибоке та холодне, і відчувала, що їй в цьому домі, наповненому золотом і мармуром, стає дихати дедалі важче.
Одного вечора Фабіо запросив гостей – двох бізнесменів і їхніх супутниць. Лідія спробувала жартувати, сміялась, але його погляд ковзав по ній гостро, як ніж. Коли вона доторкнулась до чужого плеча, просто щоб підняти келих, він грубо та сильно стиснув її зап'ястя. Після того вечора він не сказав жодного слова. А вночі, коли вона підійшла, щоб обійняти його, він відштовхнув її. «Не грай зі мною», – промовив тихо, і в голосі його вперше з'явився металевий тембр. Наступного ранку вона прокинулась із синцем на руці і дивилась у дзеркало довго, ніби не впізнаваючи себе. Дні перетворилися на рутину. Море, тиша, охорона за воротами, він поруч завжди. Вона перестала виходити в місто без дозволу. Коли подруга написала їй «Ти щаслива?», вона довго дивилась на повідомлення, перш ніж видалити його. І все ж одного вечора, коли він серйозно підняв на неї руку, щось у ній зламалось остаточно. Після тієї ночі Лідія не плакала. Вона просто сіла біля вікна, взяла телефон і написала коротке повідомлення. «Оресте, якщо ти ще пам'ятаєш мене, приїдь. Бо я вже не знаю, ким стала».
Вона натисла «Надіслати» і відчула, як уперше за довгий час серце б'ється швидко. Страхом, надією. А десь далеко, у холодному Львові, чоловік, який колись продав свою любов за гроші, дивився на екран і розумів, що настав час спокутувати свою провину.
Лідія сиділа у величезному маєтку, де високі стелі так страшно душили її, що, здавалось, повітря ось-ось скінчиться. Місяць ледь освітлював кімнату, а за вікном красиво відбивався у басейні. Фабіо спав у сусідній кімнаті, а вона знала, ця ніч може стати останньою, бо поставила на важіль усе, що мала, своє життя. Вона схопила паспорт, валізу, телефон і повільно пробралася до виходу. Скрізь камери, охорона, замки – усе, щоб її утримати. Але вона знала, кожен контроль має слабке місце, про яке вона знала, завдячуючи українській жінці, яка працювала у Фабіо прибиральницею. Ніч перетворилася на хаос. Лідія бігла вузькими вулицями Флоренції, де тихо спали будинки, а собаки гарчали здалеку. Їй було так страшно, що, здавалось, серце зараз розірветься. Фабіо, коли усе зрозумів, підняв охорону. Її ловили, переслідували, а Орест уже чекав на набережній біля катамарану туристичного типу, який він заздалегідь винайняв через старих знайомих. «Лідо!» – крикнув він, коли вона вибігла на набережну. Вона кинулася в його обійми, і вони мчали нічним портом, де на кожному кроці підстерігала небезпека. Патрулі, охоронці Фабіо, вузькі причали. На катамарані серед тихого плескоту води та запаху моря вони нарешті відчули хоч якийсь спокій. Вітрила були підняті, мотор тихо гудів, а темне море під ними було безмежним і вільним. «Тепер я вільна», – прошепотіла Лідія, притискаючись до Ореста. «Так», – відповів він, – «але поки не досягнемо Одеси, небезпека ще з нами». Вони відчували кожен ритм хвиль, кожен порив вітру, а небезпека відступала хвиля за хвилею. І нарешті, за кілька днів вони побачили блакитне море Одеси та знайомі береги. Лідія та Орест пришвартували катамаран на маленькій маріні. Вони пішли вздовж пляжу, босі під першим промінням. На мілкому піску вони сіли на стару ковдру, яку Лідія знайшла на катамарані. Орест дістав черствий багет із сумки, розламав його навпіл і простягнув їй. Відкрив пляшку вина, вони пили прямо з горла, сміялися, обіймалися і вперше за довгий час не думали ні про гроші, ні про борги, ні про минуле. «Оце то щастя, правда? Кайф!» – прошепотіла Лідія. «Так», – відповів Орест. Вони сиділи поруч, дивлячись на море, на спокійні хвилі, що розбивалися об берег, і відчували, що нарешті повернули найважливіше – себе і одне одного. Світ був великий, і попереду ще чекали пригоди. Але зараз, зараз усе було просто і дуже гарно.